Всім привіт і слава Україні! З вами КОНТРПРОПАГАНДА. Шановні глядачі, Москва хоче новий пакт Молотова-Ріббентропа. МЗС РФ готує територію України до окупації Заходом. Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки зібрав спеціально для вас головні фейки та наративи російської пропаганди, актуальні станом на зараз. Все те, що ворог активно розповсюджує у засобах масової інформації, на телебаченні та просторах інтернету. Дипломатично окупаційний вкид Захарової. Спікерка російського МЗС Марія Захарова 6 липня завуальовано запропонувала поділити Україну. Київська влада готує територію України до окупації Заходом, заявила вона. Вони, київська влада, просто чекають, готуючи територію України до окупації. Окупації тими, хто має їми керувати, тому що Зеленський відмовив народу України у можливості керувати власною державою, заявила Марія Захарова. Насправді, наратив взяти і поділити Україну Москва просуває вже дуже давно. Достатньо тільки згадати голову Служби зовнішньої розвідки Росії Наришкіна, який регулярно віддає західні території України Польщі. Але через провал війни в Україні ці старі набридлі вкиди потрохи набирають нових акцентів. Раніше все починалося з ейфорії. На тлі Кримської весни 17 березня 2014 року на сайті ЛДПР, якою тоді керував нині слухач Кобзона Жириновський, з'явилася заява, що, мовляв, західні території України були приєднані до складу СРСР ще до Другої світової війни. Вони, мовляв, раніше належали іншим державам. Чернівецька область Румунії, Волинська, Рівненська, Тернопільська, Івано-Франківська та Львівська Польщі, Закарпаття Угорщині. Тоді чому б цим країнам не подумати про те, щоб домогтися проведення референдуму на цих територіях, а також у суміжних регіонах Польщі, Румунії та Угорщини? Адже споконвічно українськими землями були лишень Київ, Чернігів, Суми, Полтава, Житомир, Кременчук, Вінниця та Кіровоград. Центральна Україна в цьому випадку могла б звільнитися від зайвої напруженості, пояснював тоді свій задум Жириновський.
Тодішній прес-секретар МЗС Польщі Марчин Войцеховський, коментуючи цю заяву, зазначив: частина російської політичної еліти все ще думає категоріями пакту Молотова-Ріббентропа. А радник тодішнього польського президента Броніслава Коморовського Томаш Наленч наголошував: образливо запропонувати Польщі участь у розділенні дружньої країни та зміни її кордонів. Тільки хвора уява могла породити таке. Хворі заяви Жириновського завжди слугували таким собі індикатором, за яким Путін спостерігав за реакцією громадськості – української, власної та західної. Звісно, що нічого, окрім мовчання власного болота, він не побачив, але зрештою це його не зупинило. З того часу історична українська хвороба із Жириновського остаточно перекинулася на Путіна, а потім і на службу зовнішньої розвідки Росії. І, як бачимо зараз, продовжує інфікувати Міністерство закордонних справ, яке за своїм зовнішньополітичним статусом мало б бути максимально поміркованим у своїх висловлюваннях. Але, як бачимо, ми цього не бачимо. Тож цілком можливо, що новий польський дипломатично-окупаційний вкид від Маші Захарової є, по суті, прихованою пропозицією до завершення війни в Україні і з натяком до всіх зацікавлених сторін прийняти кремлівські марення у вигляді реалій на землі і в результаті підписати новий Молотов-Ріббентропський пакт про подальший ненапад сторін. Але ця маніакальна ідея у Москви не вийде. Усі держави-сусідки України на всіх міжнародних рівнях заперечували подібну можливість і неодноразово підкреслювали важливість міжнародно визнаних кордонів України. А з огляду на те, що у Москві відверто й не ховаючись називають польську владу дегенератами та пропонують нанести превентивний ядерний удар по умовної Познані, то у Варшаві та інших європейських столицях давно вже не мають ніяких ілюзій відносно подальших планів Путіна. Тому і усі приховані дипломатично-окупаційні пропозиції від МЗС РФ марні. Отже, друзі, наостанок нагадаю, щоб ви не забували робити репости офіційних матеріалів Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки на сторінках ваших соціальних мереж. А на цьому у мене на сьогодні все. До побачення.